Так, всім привіт! Ви на каналі iDeadline. Грав я на танку Об'єкт 780 і проти мене попався якраз цей Gryphon в команді супротивника. Ось зараз супертестери активно його викатують і тестують. Можливо, через 2-3 місяці в реліз вийде і побачимо, за який івент він буде. Поки що можу лише догадуватись, що це буде якась конструкторське бюро, але там побачимо. Ось. По зовнішньому вигляду ми бачимо, що башта один в один, як у Concept 1B. Ось, а вже корпус гармати це щось новеньке. Намалювали, скажімо так. По ТТХ. Ми маємо 3050 ДПМ в базі. Ось, альфа в нього 420. З КДшкою дуже специфічною, бо це дозарядка на два снаряди. Перший снаряд кадешиться 19 секунд, другий снаряд кадешиться 8,25 секунди. Ось. Між пострілами в нас 2,5 секунди КД. Тобто ми заряджаємо два снаряди на початку бою, а потім граємо як циклічка з КДшкою в 8 секунд. Як циклічний танк. Ось, якщо нам треба буде в якійсь ситуації дати два снаряди, ну, наприклад, щоб добити танк, ми можемо просто даємо перший, 2,5 секунди і даємо другий. 840 альфи. Ми забрали, наприклад, танк. Ось, потім уходимо на КД на 27 секунд. Ось, по розкиду на 100 метрів ми маємо 0,36 в базі. І часом зведення 2,4 секунди. Час зведення такий собі, але, скажу наперед, стабілізація дуже гарна. Як від повороту башти, так і від руху корпусу. Швидкість польоту снаряду тут 1000 метрів за секунду. Одразу скажу, що бронепробиття базового снаряду 263 мм. Ось. Мобільність. Мобільність у нас максималка вперед 40, назад 15. Ми маємо потужність двигуна 1633 кінських сил на тонну, але можна поставити буде турбіну і розкачати. Ось. По ХП. В базі ми маємо 2000 ХП, але ось зараз в гравця ми бачимо, що він, напевно, з закалкою грає, бо в нього там 280. Ось. Кут нахилу гармати мінус 10. Це чудово. Від рельєфу з такою баштою грати просто чудово.
Ось. По броні насправді, ну, башня танкує, корпус такий собі, там є дирки, але це вже, ну, насправді, якщо придивитися, там є щоки корпуса, і в ці щоки корпуса можна без проблем пробивати. Ось. Тож, дякую.